Вітаю, в ефірі програма «Нікополь сьогодні», в студії Ірина Ганноцька. Цього тижня міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Анатолій Близнюк відвідав Дніпропетровщину та взяв участь в роботі колегії облдержадміністрації.
Під час засідання розглядалися питання про підсумки виконання бюджету області і обласного бюджету за перше півріччя 2011 року. Також під час колегії обговорювалося питання про хід підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, соціальної сфери області до роботи в осінньо-зимовий період 2011-2012 року. Як зазначив губернатор області Олександр Вілкул, 100% шкіл, дитсадків та 97% лікарень на Дніпропетровщині уже підготовлені до осінньо-зимового періоду.
В прошлом году впервые за много предыдущих лет мы начали качественно и вовремя отопительный сезон. Отопительный сезон прошел без особых эксцессов, без особых аварий. И вот наша задача в этом году подготовить еще более качественно и качественно пройти отопительный сезон. Я думаю, что совместными усилиями мы решим те задачи, которые стоят перед нами.
Олександр Вілкул доручив головам райдержадміністрації та міським головам до 1 жовтня оформити усі паспорти готовності, забезпечити безумовне виконання графіків погашення заборгованості підприємств за спожитий природний газ та завершити оснащення підприємств тепло- та водопостачання засобами обліку. З питання використання субвенцій на компенсацію ризику населення, яке проживає в 30-кілометровій зоні, міський голова Руслан Токар доповів, що проводяться роботи по освоєнню коштів. Проте у зв'язку зі змінами певних процедур ремонт деяких об'єктів затримується. Втім, зазначив мер, усі кошти будуть використані 100%.
Из более 60 объектов, финансированных по субвенции, сегодня 35 получили уже согласование. На сегодняшний день процент освоения более 30%. И в ближайшую неделю мы доведем вопросы финансирования, освоения денег по 30-километровой зоне до 50%. Хочу отметить, что параллельно с учетом сложностей по освоению денег работы не прекращаются. В среднем показатели по выполнению работ, базовый показатель по выполнению работ составляет более 60%. Многие объекты уже на 100% выполнены.
Під час робочого візиту Анатолія Близнюка губернатор області представив міністру головні досягнення Дніпропетровщини в галузі будівництва інфраструктурних об'єктів житла та модернізації ключових об'єктів житлово-комунального господарства області.
Я увидел здесь команду, увидел команду, нацеленную на результат. Я видел часть этого результата, поэтому уверен, что совместными усилиями мы порешаем те задачи, которые перед собой ставим.
По завершенню колегії відбулася церемонія нагородження кращих представників галузей області з нагоди 20-ї річниці незалежності. Грамоту Кабінету міністрів отримав і нікополець Володимир Семенов, вальцювальник стану гарячого прокату труб товариства «Інтерпайп Нікотюб».
У Нікопольської міської ради новий секретар. Замість Валентини Горяної, яка написала заяву за власним бажанням, цю посаду посів Михайло Метер, також представник партії регіонів. Такі дійсно доленосні рішення депутати прийняли на першому пленарному засіданні 10-ї сесії міської ради 6-го скликання. Про причини, з яких Валентина Горяна за власним бажанням написала заяву на звільнення з посади секретаря, поінформував міський голова Руслан Токар.
Валентина Викторовна согласилась, я думаю, пойти на самый ответственный участок. Это, кстати, вопрос, который мы сегодня тоже озвучили. Пойти на самый ответственный участок для Никополя, очень важный участок для Никополя, который как бы назревает, все вы знаете о реформе системы здравоохранения. И Валентина Викторовна сегодня возглавляет весь этот механизм, который мы по объективным причинам следующее пленарное заседание мы утвердим и, я думаю, уверен, поддержим. И до 15 числа глобально по региону уже будет принято все конкретные подобные решения всеми советами региона. И вот Валентина Викторовна, как специалист медицины, это было и, скажем, это поддержано и губернатором области.
Валентина Горяна підтвердила, що давно хотіла повернутися у медицину і коли трапилася така нагода, скористалася нею.
Дійсно, за власним бажанням хочу трошки займатися своєю справою. Ви знаєте, що я давно хотіла вернутися в медицину. Сьогодні в мене така нагода є. І я думаю, що в мене все вийде. І той досвід, який я тут набула, я думаю, що мені він згодиться.
Депутати з повагою поставилися до рішення Валентини Вікторівни і у 41 голос підтримали його. За пропозицією міського голови Руслана Токаря шляхом таємного голосування на посаду секретаря міської ради депутати обрали Михайла Метера, також представника фракції партії регіонів. За його кандидатуру проголосувало 37 депутатів.
37 голосов – это максимальное доверие, которое оказывалось вообще на протяжении двух созывов. Собираюсь объединить депутатов. Мы единая никопольская команда. Мы работать должны для Никополя, ради Никополя и во имя Никополя.
На цьому у роботі 10-ї сесії міської ради було оголошено перерву. 1 вересня відзначили День знань. На святковій лінійці в школі номер 11 побувала заступник міського голови Лариса Дуксова, а разом з нею і наша знімальна група. Свято першого дзвоника хвилює всіх без винятку. Для дорослих це приємні спогади і турботи про навчання дітей, а для школярів – зустріч з друзями і початок чергового етапу у здобутті освіти. Учнів 11-ї школи з Днем знань привітала заступник міського голови Лариса Дуксова.
Хотелось бы пожелать, чтобы в новом учебном году у детей было как можно больше желаний получать знания, чтобы их знания были твердыми, фундаментальными, чтобы то, что они проходят, им обязательно пригодилось. Хотелось бы пожелать всем преподавателям мудрости, терпения, родителям, конечно, поддержки и любви к своим детям.
Депутат міської ради Олександр Саюк, який також прийшов поздоровити дітей свого виборчого округу з початком навчального року, запевнив, що влада Нікополя робить і робитиме надалі все можливе, аби створити комфортні умови для школярів.
Для школы мы стараемся максимально много делать. В этом году было отремонтировано с помощью городской власти два класса. Была устранена аварийная ситуация со стеной, которая отошла. Сделан проект, выделены деньги на строительство теплого туалета. На следующий год мы планируем, я думаю, Руслан Иванович нам поможет сделать и фасад школы, и перекрыть новую крышу.
В епіцентрі уваги на урочистій лінійці були, звичайно ж, першокласники. Щоб цей день вони запам'ятали якнайкраще, Олександр Саюк подарував від міської організації партії регіонів кожному по 4 білети на атракціони у парку «Металург» і забезпечив святково прикрашений автобус для перевезення туди дітей. На традиційній серпневій конференції освітяни підбили підсумки минулого навчального року та обговорили подальші перспективи. Серпнева конференція зібрала всіх керівників шкільних і позашкільних закладів. У роботі наради також взяли участь заступник голови обласної ради Андрій Шипко і міський голова Руслан Токар. На початку присутнім продемонстрували відеофільм про стан освіти в Нікополі. Далі спілкування проходило у формі круглого столу. Голова облради Андрій Шипко схвалив такий творчий підхід до проведення засідання та запевнив, що відтепер буде розповсюджувати досвід нікопольських педагогів по всій Дніпропетровщині.
Я много посетил конференций, но в Никополе конференция сразу душевно располагает, потому что это даже не конференция, а действительно настоящее обсуждение. Люди сегодня собрались понять друг друга, понять те проблемы, которые стоят, и решить их. И я вам очень благодарен за то, что вы инициаторы такого диалога. Я теперь обязательно это скажу на областном уровне, что именно конференции желательно проводить в форме круглых столов.
Андрій Федорович також поздоровив педагогів з початком нового навчального року, побажав успіхів на освітянській ниві та пообіцяв підтримку з боку керівництва області.
Я желаю, чтобы на Никопольской земле всегда был добрый урожай знаний, любви и именно понимания, взаимопонимания между детьми, учителями, руководителями власти и, конечно же, родителями. Власть не на словах, а на деле намерена проводить те изменения, которые мы сегодня уже делаем. Власть заинтересована именно в четком формировании и воспитании подрастающего поколения. И что власть на самом деле, для власти профессия учителя является первостепенной.
Начальник відділу освіти і науки Василь Кампор окреслив пріоритетні напрямки розвитку системи освіти міста у наступному навчальному році. Це створення безпечних умов життєдіяльності всіх учасників навчально-виховного процесу, оптимізація мережі навчальних класів, активне залучення до роботи батьків і громадськості, надання нового змісту профільній освіті, соціальний захист дітей та інше. І ще Василь Камбур висловив подяку педагогічним колективам за своєчасну підготовку шкіл до початку занять.
І я дуже вам щиро вдячний всім за те, що наше місто одним із першим отримало акти готовності до нового навчального року. Ці акти готовності, які було передбачено термінами, 20 серпня ми здали до обласної державної адміністрації.
Міський голова Руслан Токар зазначив, що в цілому задоволений станом шкільних і позашкільних закладів. Та все ж їх треба робити більш комфортними і сучасними. Для цього необхідно скласти план капітальних ремонтів шкіл по 2-3 на рік і чітко його дотримуватись.
Мы должны базово понимать, где мы находимся, если нет проектов, но об этом нужно сказать, получить свою пилюлю, грубо говоря, да, ну и четко прийти к пониманию того, что у нас будет и когда мы дальше двинемся. Поэтому проектные работы, подготовка и сроки, сроки, четкие сроки, с четким пониманием, что потом будет. И выхода другого нет.
Наступного року, наголосив мер, в місті необхідно відкрити ще один дитсадок, спортивну школу та центр дитячої творчості. Паралельно буде відбуватися процес повернення до комунальної власності спортивних закладів. Міський голова Руслан Токар по-батьківськи опікується вихованцями закладів інтернатного типу. Перед початком нового навчального року та безпосередньо 1 вересня мер особисто привітав їх зі святом. 31 серпня мер Руслан Токар відвідав дитячий будинок «Ромашка», де, як у справжній великій родині, цього дня панувала хвилююча атмосфера підготовки до початку нового навчального року.
Учеба начнется завтра у всех, и праздник основной завтра у всех начнется. А сегодня мы все собрались, просто собралась большая семья в наш дом, и мы готовимся к тому празднику, который будет завтра. И как будто бы такая линейка готовности, знаете, когда вот-вот мы готовы, мы одели свою форму, мы взяли свои портфели, которые, кстати, наполнила наша администрация городская. И мы идем завтра в школу с хорошим настроением. Вот почему это 31-е, потому что мама смотрит готовность своих детей.
З самого початку роботи на посаді міського голови Руслан Токар турботу про дітей виділив як пріоритетний напрямок. І найбільшої уваги, на його думку, потребують саме вихованці інтернатних закладів.
В первую очередь я стараюсь всегда заезжать в детские дома, потому что действительно поддержка этим детям нужна. Но и мне очень радостно, что коллектив, руководство детских домов, действительно вот преданные люди, вот не преподавательский состав, я хотел бы сказать мамы. Вот действительно мамы, которые переживают. Мне радостно, что у нас очень много отзывчивых, хороших, добрых людей, которые действительно поддерживают деток, которые остались без внимания родителей своих родных. Поэтому приехать, и я, может быть, отчасти, всегда мы стараемся помочь, всегда как-то чем-то поддержать финансово, может быть.
Очільник міста подарував до Дня знань вихованцям дитбудинку «Ромашка» такі необхідні впродовж усього навчального року канцелярські товари і побажав успіхів у здобутті знань. У свою чергу діти поділилися з мером враженнями від літнього відпочинку та подарували власноруч виготовлені сувеніри.
Я, во-первых, очень благодарна Руслану Ивановичу за то, что он дает столько внимания нашему детскому дому. Но это не только нашему детскому дому. Я как гражданин Никополя, я вижу, что это внимание получают все дети, потому что вот эти все площадки детские, Какие-то проводятся все время праздники для детей. Это действительно иногда думаешь, да, Никополь становится городом детства. И это так здорово.
А 1 вересня Руслан Токар відвідав урочисті лінійки, присвячені Дню знань в інших дитячих будинках Нікополя. Міський голова вручив кожному закладу саме те, чого потребували їх вихованці. Будинок для дітей-сиріт отримав махрові рушники для обличчя. Школа-інтернат «Гармонія» – великий маршовий барабан для оркестру «Юні гусари». Спеціалізована школа-інтернат для дітей з вадами – музичний центр. Дитячий будинок «Орля» – обладнання для ігрової кімнати. Усіх дітей та вихователів Руслан Іванович щиро поздоровив з початком нового навчального року. Завдяки соціальній акції для дітей пільгових категорій перший раз перший клас влада Нікополя спільно з міською організацією партії регіонів допомогли підготувати до школи майже 80 маленьких нікопольців. Святкова програма «Перший раз, перший клас» проходила просто неба у парку Перемоги. Малеча мала змогу вільно висловлювати свої емоції, танцювати і співати разом з артистами. Такі заходи для дітей з пільгових категорій, які вперше йдуть до школи, міська влада проводить постійно. Привітав майбутніх першачків особисто мер Руслан Токар. Він побажав дітям усіляких гараздів і, звичайно ж, успіхів у навчанні. Подарунки до школи від міської влади і партії регіонів отримали 78 малюків. Щоб підготувати для них ранці, наповнені усім необхідним у навчанні приладдям, з місцевого бюджету було виділено 21 тисячу гривень. Святкова програма, яку підготували артисти міського дозвіллевого центру, була веселою і різноманітною. Тож гарний настрій для першого шкільного дня забезпечили 100%. У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні свята нікопольські бізнесмени приймали привітання від міської влади. На сьогодні в Нікополі зареєстровано понад 2 тисячі бізнесових підприємств. Надходження до міського бюджету від малого та середнього бізнесу становлять майже 30%. І з кожним роком добробут громади все більше залежить від розвитку цієї сфери. З професійним святом підприємців привітав секретар міської ради Михайло Метр. Він подякував за працю та пообіцяв підтримку з боку депутатського корпусу. Адже відносини органів місцевого самоврядування та бізнесу є вкрай важливими для розбудови міста і створення середовища відкритості влади. Найбільш активним підприємцям, які поєднують успішну діяльність та активну громадську позицію, Михайло Метр вручив подяки і грамоти міського голови та губернатора області. Після завершення офіційної частини всі разом підняли бокали за успіх загальної справи і процвітання рідного міста.